Привіт! Моє ім'я Влада Бандурко. Я викладачка біології, а саме ботаніки. Ми вже з вами познайомилися із рослинами. А як щодо грибів? Вони і не рослини, і не тварини. Навіть якщо ви їх не збирали в лісі і не куштували, то я впевнена, що все одно ви на них натрапляли. Можливо, навіть не знаючи цього. Квас пили? А там гриби. Ну, якщо не пили квас, то хліб точно їли. І там гриби. І взагалі, якби не було грибів, то багато людей могли померти від нібито простих захворювань чи поранень. Навіть таємниці єгипетських пірамід пов'язані з грибами. Про це і не тільки ми сьогодні дізнаємось під час нашої зустрічі. Отож, вирушаймо уперед до дослідницьких пригод. Гриби – це особлива група організмів. Для початку розгляньмо особливості будови грибів. По-перше, клітина грибів має клітинну оболонку, як у рослин. Головну роль у будові грибної клітинної стінки виконує хітин. У клітинах грибів є вакуолі з клітинним соком. А от запасний полісахарид у грибів – глікоген. Ця ознака поєднує їх із тваринами. На екрані зображено будову грибної клітини. До речі, за будовою гриби можуть бути як одноклітинні, наприклад, дріжджі, так і багатоклітинні, наприклад, білий гриб. Цікавою є будова тіла багатоклітинних грибів. Вони повністю складаються із ниточок – гіфів. Основна їхня функція – поглинати із навколишнього середовища поживні речовини. Сукупність усіх гіфів називають міцелієм або грибницею. До речі, у грибів немає справжніх тканин. І ростуть вони завдяки поділу та зростанню клітин грибниці. А те, чим часто люди ласують, це так звані плодові тіла, які утворюються зі щільного переплетення гіфів і виконують функцію розмноження. На плодових тілах утворюються спори, якими розмножуються і поширюються гриби. На екрані схематичне зображення міцелію із плодовим тілом, а також життєвий цикл грибів. Спори утворюються на плодовому тілі, розповсюджуються і виростають у новий міцелій.
До слова, хоча розмноження спорами для грибів – це найбільш традиційний спосіб, проте вони можуть розмножуватися статево або ж поділом грибниці. До речі, серед грибів є справжні гіганти, і йдеться не про вагу плодових тіл, хоча й вона може сягати кількох кілограмів. У США виявлено грибницю, яка займає майже 900 гектарів. Оце так рекорди, правда? А як же гриби живляться? Усмоктуючи поживні речовини усією поверхнею тіла. Джерела поживних речовин можуть бути різними. По-перше, джерелом таких речовин може бути мертва органічна речовина. Такий тип живлення називають сапротрофним. Ці гриби руйнують мертву деревину в лісі і так виконують роль санітарів. Адже без сапротрофів ліс міг би перетворитися на звалище стовбурів дерев. На екрані приклад грибів, які ростуть на стовбурі сухого дерева. Також сапротрофні гриби утворюють цвіль на харчових продуктах. Класичним представником є мукор, він формує чорну цвіль. Але серед цвілевих грибів є й інші цікаві представники. Наприклад, аспергіл або пеніцил. Вони незамінні помічники людини у боротьбі за виживання. Адже саме з пеніцилових грибів були виділені антибіотики. Нагадаю, що вони лікують бактеріальні захворювання. А на екрані приклади цвілевих грибів. Нагадую вам, що продукти, уражені цвіллю, вживати не можна, адже гриби можуть виділяти назовні токсичні речовини. Існує теорія, що саме з токсичними властивостями цвілевих грибів пов'язані таємниці захоронень єгипетських фараонів. Майже всі учасники експедиції, які відкрили і зайшли до гробниці одного з найвідоміших фараонів Тутанхамона, через певний час померли. Вважається, що причиною їхньої смерті були цвілеві гриби, які розвивались в гробниці. Звичайно, це лише одне з багатьох припущень, яке потребує підтвердження. Серед сапрофітних грибів також треба згадати дріжджі. Це особлива група грибів, яких іноді називають грибоподібними організмами. Дріжджі дуже активно використовує людина. Їхнє зображення зараз на екрані. Вони можуть жити без кисню і запускати процес бродіння. Завдяки бродінню дріжджів ми отримуємо хліб і квас. Але серед грибів є й паразити, які можуть спричиняти хвороби рослин. До таких грибів належить фітофтора, збудник фітофторозу, який уражає представників родини пасльонових. Листя і плоди помідорів, уражені цим грибом, зображені на екрані.
Серед грибів-паразитів можна виокремити групу трутовиків, які оселяються на стовбурах дерев. Серед них трутовик лакований. Його ще називають імператорським грибом або грибом безсмертя за надзвичайні лікувальні властивості. На екрані показано, як цей гриб вирощують у промислових масштабах. Цікаво, що деякі гриби ніби укладають договори про співпрацю та мирно співіснують з рослинами. Їх називають симбіотрофами. Перша підгрупа симбіотрофних грибів – це мікоризоутворювальні гриби. Саме до цієї групи належить переважна більшість грибів, які ми споживаємо. Мікориза – це взаємодія між гіфами гриба та коренями рослин. При цьому гриби отримують поживні речовини, а рослини – воду і мінеральні речовини. На екрані схематичне зображення утворення мікоризи між гіфами білого гриба та деревом. Друга група симбіотрофних грибів утворюють, тут увага, утворюють лишайники. Якщо для когось із вас був секрет, що лишайники – це не самостійний організм, а симбіоз водоростей або ціанобактерій і грибів, то після сьогоднішньої нашої зустрічі світ вже не буде для вас колишнім. А на екрані схематично зображено внутрішню будову лишайника, де можна помітити гіфи гриба та зелені клітини одноклітинних водоростей. До речі, лишайники використовують як індикатор якості повітря, оскільки частина лишайників не розвивається за умов забрудненого повітря. А хто ще сумнівається, чи бачив коли-небудь лишайники, то на екрані зображення лишайників на стовбурі дерева. Зовні лишайники можуть бути листуваті, кущисті та накипні. Схематично ці варіанти зображено на екрані. До речі, лишайники теж вживають у їжу та використовують в медицині. Наприклад, у разі захворювання дихальних шляхів рекомендують вживати ісландський мох. От тільки це не скілечки не мох, а лишайник. Назва його – цетрарія ісландська. Вона зараз зображена на екрані. Про основні групи грибів і дивне співжиття лишайників ми поговорили. А тепер поговоримо про гриби, які ми можемо використовувати. Адже практичний аспект завжди найцікавіший. Гриби, які ми вживаємо у їжу, належать до макроскопічних, оскільки їх можна роздивитися без мікроскопа. Значна їх частина – мікоризоутворювальні.
Ви вже тепер знаєте, що це таке. А ще вони здебільшого є шапинковими. На екрані зараз гриб, який часто вживають в їжу. Його можна побачити на полицях магазинів. Це печериця. Саме на прикладі печериці ми розберемо, що таке шапинкові гриби та які особливості їхньої будови. Плодове тіло шапинкових грибів складається з ніжки та шапинки. На нижньому боці шапинки є гіменофор. Це частина плодового тіла, де утворюються спори. Гіменофор може бути пластинчастим або трубчастим. У печериці він саме пластинчастий. А в таких грибів, як білий гриб чи маслюк, трубчастий. На ніжках деяких грибів можна помітити ще покривало. Коли формується плодове тіло, це покривало захищає його від пошкоджень. Купивши такий гриб, ви можете роздивитись усі зазначені структури шапинкових грибів. Один із найпопулярніших їстівних грибів – це білий гриб. Зараз він на екрані. Також можна вживати у їжу лисички, які зображені на екрані. Та слід пам'ятати, що є безліч умовно їстівних або ж зовсім отруйних грибів. Серед смертельно отруйних грибів бліда поганка. Інша її назва – мухомор зелений. Зараз вона на екрані. Хочу зазначити ще дві важливі речі щодо збирання грибів у природі. Перше. Обирати гриби до свого кошика треба дуже-дуже ретельно. Адже є сила-силенна не їстівних, а то й отруйних грибів, які схожі на їхніх їстівних родичів. І друге. Гриби можна збирати лише в незабруднених місцях, не біля доріг. Адже навіть якщо ви правильно визначите їстівний гриб, то все одно можна отруїтися, оскільки гриби поглинають в себе все з довкілля, зокрема й токсичні речовини на забруднених територіях. Ну а кому полювання на гриби в лісі не до душі, то можна їх придбати в магазині. Останнім часом гриби активно вирощують на спеціальних виробництвах, або ж їх можна виростити власноруч. Результат вирощування грибів у домашніх умовах показано на екрані. Наша подорож добігає кінця. Щоб вивчене сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки, а також заповніть бланк лабораторного дослідження будови шапинкових грибів. До наступних зустрічей!